Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо картоплю з м'ясною крихтою. На змащену олією пательню викладаємо фарш. І смажимо його до напівготовності. Додаємо дрібно нарізану картоплю. Солимо, перчимо і смажимо до напівготовності. Додаємо дрібно нарізаний солодкий перець, а також подрібнений часник. Всипаємо мелену паприку. І аж тепер смажимо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі та поширюйте. Хай смакує!